Це є найкращий рецепт. Огірки з кетчупом чилі виходять дуже смачними, хрусткими. Зберігайте. На дно банки кладемо зонтик кропу, листя смородини, вишні, пару горошин чорного перця і також можна ще покласти зубчик чеснику. Огірочки попередньо я замочила у холодній воді на дві години. І тепер починаємо складати їх у банку. Маринад я роблю холодний, тому нам потрібно. У каструлі з'єднуємо кетчуп чилі, холодну воду, сіль, цукор та оцет. А вся детальна грамовка буде прописана під відео. Замішую вінчиком, щоб повністю розчинився цукор. Далі баночки з огірками заливаємо маринадом. І ще забула вам сказати, що з цієї порції маринаду виходить десять літрових банок. Накриваємо кришками і ставимо стерилізувати. На дно каструлі кладу рушничок, виставляю банки, заливаю водою.
Натис.
І з моменту закипання проварюю хвилин п'ятнадцять. І поки огірочки стерилізуються, я займуся домашніми справами. Хочу знову вам порекомендувати найкращі гелі порошки для прання Alles Good.
Хочу.
Вони йдуть гіпоалергенні і також не викликають подразнення на шкірі. А ще дуже головний фактор, що не мають хімічного запаху.
Арі.
І також зберігають колір тканин та гарно виполіскуються.
Ухо.
І ось останній ривок, закручуємо огірки, перевертаємо та вкутимо в щось тепле. Всім смачного!